Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Діти, сьогодні запрошую вас дізнатися більше про чарівну красуню, яка зветься Веселка. Давайте ми з вами дізнаємося, як же з'являється веселка. От уявіть собі, що в повітрі знаходяться маленькі крапельки води, як у тумані або дощі. Коли сонячне світло або промінці падають на ці крапельки, воно починає заломлюватися. І тут відбувається магія, і світло розщіплюється на різні кольори. Як у веселці, так і утворюється веселка, яку ми можемо побачити на небі. Кожен колір має свою довжину хвилі, і тому ми можемо побачити різні кольори нашої веселки. Тож пропоную сьогодні разом зі мною зробити дуже цікавий дослід про веселку та вивчити кольори веселки. Для досліду нам буде потрібна серветка, дві склянки з прозорою чистою водою та різнокольорові фломастери. Для створення
нашої веселки нам потрібно розмалювати серветку кольорами веселки по порядку. Для цього ми з вами повторимо їх. Повторимо за допомогою віршика. Червоний чапля, оранжевий осінь, жовтий жде, зелений завзято, блакитний буде, синій сани, фіолетовий фарбувати. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Давайте ще разочок. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Тепер малюємо серветку кольорами веселки по порядку. Будемо наносити фломастери червоний, оранжевий, жовтий, Тепер з іншої сторони навпроти малюємо таким же кольором. Червоний напроти червоного, оранжевий напроти оранжевого, жовтий проти жовтого, зелений, блакитний і синій. І в нас вже є фіолетовий. Дивимося. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Зараз ми будемо створювати веселку. Для цього нам треба дві посудини. В мене два стаканчики до половинки набрані водички. І наша серветка розфарбована. Серветку ми будемо поміщати у водичку з одної сторони і з іншої сторони.
Мало ж почув.
І дивимося, як буде створюватись наша веселка. Для цього треба пару хвилин зачекати. І ми бачимо, як кольори зафарбовують серветку. Кажуть, що коли веселка п'є водичку з річечки, вона стає дуже насичена, дуже кольорова. Отож, зараз ми спостерігаємо, як веселка п'є водичку.
Експеримент дуже легкий і дуже класний. Правда, класно спостерігати? Дивись, утворилася веселка. Кольори з'єднались посерединці, і серветка стала повністю, повністю кольоровою.
Я впевнена, що всім вам подобається веселка, а цей дослід прийде всім до душі, і ви його зробите. Дітки, я чекаю на ваші фото або відео. Дітки, скажіть, чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття? А запам'ятали ви, як утворюється веселка? А скажіть, будь ласка, скільки кольорів має веселка? А чи зможете ви їх назвати за допомогою віршика? Так, дітки, ви справжні молодці. А я вам дякую за увагу і кажу до побачення. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.